Дивіться, і ціна такого ліжка, ракурс, кадр назад, метр 60 на 2 спальне місце, масив ясеня. Дивіться, які ножки йдуть. Дивіться, які ножки, все чітко зроблено. Ціна ліжка 10 500, доставка безкоштовна в любе місто України. Доставка безкоштовна. Дивіться, тут все гарно зроблено, все чітко. Ціна 10 500 такого, метр 60 на 2 спальне місце. Ціна того, це ззаду, це йде МДФ з ДСП 7200, це хітяра 8800, доставка безкоштовна. Це з масиву ясеня з дубом метр 60 на 2, воно коштує 16, 16 метрів 60 на 2. Це коштує сіре 12 рівно, метр 60 на 2. Це коштує 10 500, це коштує 5900, метр 60 на 2, комодики по 4200. Це ліжко коштує 12 500, оце 12 500, доставка безкоштовна, метр 60 на 2, матрац. Матрац я підбираю любий. Матрац, якщо нормальний, 8500, там 7500, 9500. Це коштує 11 500. Це коштує так само 11 500, масив бука. Це коштує хітяра, оце взагалі. Це 6900, доставка безкоштовна, чи 6, воно 6800 ото, що бачите, 6800 ото. Це коштує 6200, доставка безкоштовна. Все, кому треба, ціна, я сказав, без матраців. Матрац окремо ми підберемо без проблем. Оце йде з бука, це ліжко йде з бука, тут якість ідеальна, все чітко.